Новий тиждень в Україні почався із чергових ракетних ударів Росії по енергетичній інфраструктурі. Хоча, за даними українських повітряних сил, вдалося збити понад шістдесят із сімдесяти російських ракет, частина з них таки вразила цілі. Наразі відомо про влучання в енергооб'єкти у Київській, Вінницькій та Одеській областях. Масові обстріли Росії свідчать про її жорстоку стратегію – принести війну в кожен український дім, заявили в посольстві США в Україні. Посолка Бріджит Брінк запевнила, Сполучені Штати будуть і надалі забезпечувати протиповітряну оборону та підтримку енергетичної інфраструктури, яка потрібна Україні для перемоги. Схожу заяву зробив і представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. А от можливість підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, залежатиме також і від двопартійної підтримки Конгресу. За словами Кірбі, в інтерв'ю «Голосу Америки» в Білому домі не сумніваються, що ця підтримка триватиме і надалі.
President is not concerned about uh, bipartisan support for Ukraine going forward. Uh, we have had and we expect to continue to have strong both sides of the aisle for the kinds of support that Ukraine needs, the kinds of funding support.
Президент не переживає з приводу майбутньої двопартійної підтримки України. Ми мали і сподіваємося надалі мати сильну підтримку від обох партій щодо тих видів підтримки та фінансування, яких потребує Україна.
In fact, we submitted a supplemental request for almost forty billion dollars.
Ми подали до Конгресу додатковий запит на майже сорок мільярдів доларів, і ми говорили із членами Конгресу про те, що входить до цього пакету і чому це важливо.
It's now on the floor right now. We've been talking to members of Congress about uh, what's in that package and why it's important. one billion of it is dedicated to security assistance of some kind and, and to help D O D replenish their inventory as well.
двадцять один мільярд з них спрямовано на безпекову допомогу, а також щоб допомогти Міністерству оборони США поповнити свої запаси.
And again, uh, uh, you know, members of Congress from both sides have been very, very supportive.
І знову ж таки, законодавці з обох партій висловлювали сильну підтримку. Ми це цінуємо.
We appreciate that. We do expect that will continue.
Ми очікуємо, що так буде і надалі.